Він з сім'ї виніс оцей, ви знаєте, коли, коли отака русифікація йшла від батька, діти дуже часто спротив роблять отакому тиску. Він кохався у, у тій мові, у тих і, іграх, які проводилися спільно. А це все шанувалося, то мужиче, то тобі недостойне, то не то. А йому хотілося того. Унікальний народ. Ви знаєте, немає жодного в Європі, щоб у його були політично ненадійні букви, літери. Ну, не знайдете жодного. А в нас три букви такі, за які розстрілювали, вивозили в Сибір, заключали у в'язниці, скажімо, поляки за літеру К із короткою спинкою відправляли в Березу Картузьку. Мадяри у, в Угорщині, коли там фашисти перемогли і так далі, за літеру «Ї» українську, якої немає у мадярському правописі, знищували українців, переслідували і розстрілювали часом. Росіяни за літеру «Г» за вживання, літеру «Г», значить, теж в міста не столь віддалені відправляли, і ця літера «Г» була символом, хто «Г» вживає, це вже отпетий буржуазний націоналіст український, так, за якого треба. І літеру «Г» викинули із словника. Кожен батько знайде, який цікавиться тим, як правильно виховувати дітей, навчати їх. Хай звертається до Грінченка. Там усе, усе зроблено. Це великий педагог. Розумієте? Ну, добре, що його хоч не зробили отечественним, значить, він таки так залишається. Бо в нас, ну, перш за все, що усі відомі педагоги, вони всі українці були. І Ушинські, якщо брати, вони з України, і навіть з російськими прізвищами, такими як Водовозов, чи, чи Алчевська, там, чи Весель, чи, значить, і інші, аж до Макаренка і Сухомлинського. Це все, розумієте, наше надбання. А в нас немає ще справді науково вивіреної і написаної української історії педагогіки. А у нас де перші школи де почалися? Тут, у Києві, князь Володимир, перший педагог великий, який організовував ці школи і силою забирав від, від бояр, значить, дітей, у Вишгород посилав, там школа ця була, де їх учили, значить, на, на цьому. Значить, це Grinchenko, у, ну, перш за все, що він і хотів, щоб українських педагогів знали, і що у нас є своя система виховання, вона витворюється. І він е, говорив про це, що треба отак, отакою школу, і знаходив уже спільників.